Іван Ус зі мною на зв'язку, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, вітання. Доброго дня.
Доброго дня, пані Марії, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, давайте поговоримо про залучення семисот-восьмисот мільярдів доларів. Ми зараз кажемо про відбудову України. Ну, дуже хочеться, щоб якомога швидше, швидше можна було залучити ці кошти і відновлювати. Якщо взяти позицію Сполучених Штатів, на що їм цікаво було би залучити ці кошти і на що це реально зробити в найкоротший термін?
Ну, насамперед треба розуміти, що для Сполучених Штатів Америки критично важливо мати угоди про доступ до рідкісноземельних елементів по всьому світові. І не випадково ця угода була з Україною і є, тому що для США треба підстрахуватись від ситуації, коли Китай, який є основним постачальником рідкісноземельних елементів серед всіх країн світі, не буде допускати постачання ані власне цих рідкісноземельних елементів до США, ані те, що це Китай вже почав робити, казати, що будь-яка продукція, яка вироблена з, з, з використанням рідкісноземельних елементів, зроблена видобуток в Китаї, треба погоджувати з Китаєм дозвіл на експорт цієї продукції. Тобто тут вже США бачать для себе ризики, що Китай їх буде дуже суттєво обмежувати в саме цих можливостях щодо отримання товарів. Ми розуміємо, скільки багато товарів в світі виробляється за допомогою рідкоземів. А і ось зараз для США в контексті України пріоритетний інтерес – це якомога швидше почати реалізувати от ту інвестиційну угоду, яку вже уклали цього року, щодо видобутку рідкоземів в Україні. І тут буде пріоритет. Далі електроенергетика. Зверніть увагу, скільки уваги зараз приділяється долі Запорізької атомної електростанції, найбільшої електро... атомної електростанції в Європі. Тобто Україна фактично погоджується на те, що добре, США будуть присутні в управлінні, тобто ми фактично даємо, запускаємо їх на об'єкт, який де юре належить нам. Я розумію, що його де-факто контролює Росія, але де юре це український об'єкт. І ось тут також США цікаво, щоб контролювати цю станцію і далі продавати електроенергію тим, хто буде її купувати. Тобто тут є момент зацікавленості, але якщо загалом казати, знаєте, оскільки є у України таке побоювання, що під цим мирним планом хочуть провести капітуляцію України, то Україна не може, не бажаючи, верніше казати, ні Трампу в його намірах проштовхнути цю угоду, хоче якомога більше деталей запроваджити в цю угоду, серед яких, безумовно, є відновлення України, відновлення економічної спроможності України. І оця цифра про сімсот-вісімсот мільярдів доларів США, це, скажімо так, щось середнє між оцінками втрат, які надавав Світовий банк. Нагадую, що за оцінками Світового банку шкода нанесена Україні перевищує п'ятсот мільярдів доларів США, і оцінками Київської школи економіки, які ще рік тому казали, що збитки, завдані Росією Україні, це було на серпень дві тисячі двадцять четвертого року, сягали одного трильйона ста шістдесяти чотирьох мільярдів доларів США. Тобто ось якась середня цифра, є цей коридор сімсот-вісімсот, але, як на мене, насамперед це деталі, які е, ускладнять проштовхування угоди, яка може скривати капітуляцію України.
Але якщо ми кажемо про те, що ця угода вигідна не лише Україні, а й також Сполученим Штатам Америки і іншим нашим партнерам, ми тоді кажемо про сімсот-вісімсот мільярдів е, як кредитні кошти, як кошти, які ми маємо віддавати за десять-п'ятдесят років, або це, е, знаєте, той, та маса коштів, які будуть з цих заморожених активів і тому подібне. Яка їхня, їхнє джерело?
Ну, про природа цих грошей якраз Україна натякає все більше партнерам, що, слухайте, ви ніяк не вирішите, скажімо так, долю російських заморожених активів. Дуже правильне рішення було безстрокове замороження, але водночас ми пам'ятаємо дебати в Європейському Союзі, які точилися півтори тижні тому, в яких казали, що ось або російські гроші, або європейці дають власні гроші Україні, і результат, що європейці дають власні гроші, тобто російські активи лишаються недоторканими, але це ж не значить, що так вони і будуть лишатись в такому стані. І тут Україна буде підводити, що коли ми говоримо про інвестиції в відновлення України, насамперед слід використати заморожені російські кошти, але ж, зверніть увагу, триста мільярдів доларів цифра, як вважається, заморожених російських активів, а Україна каже про сімсот-вісімсот, тобто суму значно більше. І ось тут може з'явитись те, про що обережно кажуть окремі оглядачі, що взагалі-то слід заморожувати не лише гроші Центрального банку Росії, а слід придивитись до інших формально приватних російських грошей, які можуть виявитись грошима держави Росії, які просто записані на приватних осіб. А отже, і ці гроші також можна буде використати для оце, ці, цього, цієї бази наповнення а, фонду, з якого будуть відновлювати Україну. Це складний процес, адже вимагає юридичних доказів, що є зв'язок між ними та російською владою. Але якщо його грамотно провести, то ось вам, будь ласка, ресурси для цих грошей. Тому що зрозуміло, що ніхто давати просто так Україні ці гроші не буде. Це будуть кредити, і подивимося, які будуть умови. Я розумію, що зараз Україна отримує гроші на доволі гарних умовах, але тим не менше, якраз якщо казати про більш масштабні речі, такі як, по великому рахунку, план Маршалла два нуль для України, як, що під чим і скриваються ці сімсот-вісімсот мільярдів доларів, то тут, безумовно, умови можуть бути дуже приємні до нас. Нагадую, що за планом Маршалла країни перестали розраховувати США ну, років п'ятнадцять тому. Тобто це було в цьому десятиріччі, при тому, що розпочалась реалізація плану Маршалла ще на початку п'ятдесятих років минулого сторіччя.
Угу.
Тобто розуміємо, наскільки це довго займає часу і скільки держави винні, але все ж таки повернусь до своєї основної тези, що, як на мене, ця ідея – це насамперед ці деталі, які ускладнять формування фінальної версії, якою, під якою хочуть підштовхнути Україну до капітуляції.
Так, ну тут хоча б, знаєте, є джерела, є ось ці навіть відсотки заморожених активів, якими може користатися Україна або країни, де зараз вони зберігаються. Ну тут є певні процеси, над якими варто працювати. Якщо ми ще наостанок кілька слів про економіку Росії, тому що українська розвідка каже про те, що Росія перейшла в режим керованого хаосу. Ну цей хаос вже триває кілька так останніх років, але як ви з економічної точки зору, то, зору можете охарактеризувати керований хаос в економіці?
Ну, по-перше, особливої стратегії там немає. Ми бачимо це хоча б по тому, що все більше і більше на різних економічних форумах Росії говорять, що взагалі не зрозуміло, чи є там у нас розуміння, куди ми рухаємося, чи ні. А навіть оце зниження ключової ставки, про яку згадував Ігор Чаленко перед моїм включенням, піввідсоткових пунктів. Тобто було шістнадцять з половиною, зробили шістнадцять. Тут я нагадаю, що за оцінкою Германа Грефа, очільника Сбербанка Росії, треба не вище дванадцяти. А за оцінкою очільника Російського союзу промисловців та підприємців Шохіна, для нормального розвитку російської економіки ключова ставка не повинна перевищувати сім. А вона лишається шістнадцять, бо більше ті, хто читав, скажімо так, рішення Центрального банку стосовно того, що запроваджують ключову ставку шістнадцять, там було сказано, що зараз в контексті підвищення податків і інших зборів виникає ситуація, яка провокує інфляці... високі інфляційні очікування. Такі високі інфляційні очікування дають підставу казати, що найближчим часом не очікуйте подальшого зниження ключової ставки. Так, тривалий період часу Росія знижувала, але далі, подалі цей процес може зупинитись, тому що інфляція пришвидшиться, особливо це буде в січні наступного року, тобто через тиждень фактично, коли, розуміючи, що ці податки суттєво зростають, а там і збори, і зборів дуже багато, і там важливіше, скажімо так, Відміна звільнення від сплати П Д В по операціям з картками, якось в Україні мало звертаємо на це увагу, але в Росії з першого січня, якщо ви розплачуєтесь десь в магазинах, неважливо, в якихось інших установах кредитними картками, ви за це будете платити гроші.
Угу.
Вже є оцінка додаткові двісті мільярдів рублів треба буде заплатити, щоб покрити ці ресурси. Ми подивимося, як це буде, але, знову ж таки, як на мене, це є той самий хаос, єдине контрольованим, я його вже не готовий називати, він все більше стає неконтрольованим.
Угу. Це ще, знаєте, так зробили плюсик наші розвідники і сказали це таким чином, але ми розуміємо, що ситуація дійсно така, як ви описали. Спасибі вам, Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Дякую.